Виставка Рустама Мірзоєва «ХЛОПЧИК З ВАЛІЗКОЮ» починалася в Миколаєві два роки тому. І спочатку проєкт мав інше спрямування, інший напрямок, інші акценти, інша мораль була, інший підтекст, інша атмосфера. І коли прийшла війна, і була певна пауза, і, і він вимушений був закінчувати вже буквально у мене на очах, там маленька студія, ми йому там зробили тимчасову. Він закінчував вже під впливом цих всіх подій. Розлучення з сім'єю, із будинком, і стрес, і це все сказалося, що проєкт повністю трансформувався з пригод на психотравму, трагічну напругу. Проєкт почався з однієї ідеї, за словами самого автора, такої авантюрного хлопця, який хоче втекти з валізкою, з, з, з кейсом грошей, з офісу. Тобто такі якісь пригоди і дитинство, і трошки воно таке авантюрне це дитинство було. І з часом, з, з усіма цими подіями, тим більше наш митець з Миколаєва, тобто йому там добряче дісталося. А проєкт почав перетворюватися на дещо інші виміри, інші реакції художні, інший досвід. Тут можна пошарово дивитися навіть по декільком роботам і вгадати, в який рік яка намальована. Цей проєкт пов'язаний зі мною теж, я бачив, як він доводить його, що він робить. Це великий труд, це велика праця. Проєкт мінявся і кольорово, і концептуально. І то, що вийшло вже як на фіналі, всі ці роботи, і назва навіть проєкту, і весь проєкт повністю реальність поміняла його. І в цьому є певний сенс. Ми всі помінялися. Помінявся митець, помінялись обставини, стреси, тривоги. І це все, звісно, в цьому проєкті це присутньо. Це не зовсім прям пряма репліка на війну, але відчуття тривоги і певного безсвідомого жаху тут присутнє. І, ну, показуємо, що є, показуємо правду. Показуємо так, як він це відчував. Дуже приємно, що під час створення декількох робіт в його майстерню залунав Микола Білоус, видатний наш інший резидент, який іноді намагався іншим митцям надавати поради. Хай глядач сам відчує, чи вплинув митець Білоус на творчість Мірзоєва, але за останній рік війни вони частіше бачились, у них були приємні стосунки. Це теж я хочу відмітити для історії, ну і загалом мені теж це, в принципі, приємно. Рустам Євнанович Мірзоєв є знавцем і шанувальником класичного європейського кінематографа. Декілька проєктів було створено під впливом, я навіть можу сказати, яких режисерів. Один з них, його улюблений режисер, це Інгмар Бергман. І моя така загальна репліка творчості, творчості Рустама така, що він починає з творчості Бергмана, його персонажів, а закінчує персонажами Девіда Лінча. Оцей психодел, оця безсюжетність, оця недосказаність, оце таке тривожне повітря, Хічкок, Лінч, ну тобто така от тривога, вона передається саме і випливає на полотнах. Хоча насправді він любить більш традиційний, скажімо, класичний кінематограф, який пішов від від театру, від драматургії. Тому цей проєкт є складним, тривалим, але ми все одно вирішили показати зараз під час війни, тому що дуже важливо, що це і є промова митця під час війни в Україні. Він продовжив працювати, дякую йому, і він доробив його, теж дякую йому, в нього вистачило сил. І не дивлячись на те, що, звісно, що зараз наш головний глядач, ну, за кордоном, все одно ми вирішили показувати і тримати цю виставку більше трьох місяців для того, щоб всі встигли подивитися. І ми віримо, що за ці три місяці ми остаточно переможемо.